Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. З настанням осені у лісових тваринок багато важливих клопотів і турбот. Адже їм потрібно якнайкраще підготуватися до довгої та холодної зими. Чи знаєте ви, що зараз відбувається в лісі? Тож ходімо подивимось. Ой-ой-ой, хто там шурхотить листочками? Це їжачок-хитрячок. Подивіться, який він колючий. На своїх гілочках він носить листочки в нірку і робить собі теплу постіль. А як зовсім стане холодно, згорнеться клубочком і буде спати, поки не потеплішає до весни. А це хто стрибає з гілки на гілку? Це білочка руденька. Вона збирає жолуді, горішки, гриби і ховає їх у дуплі, щоб взимку мати смаколики. А ще білочка змінює свою шубку з рудої на більш теплу та пухнасту. Малята, подивіться, це заховався зайчик-пострибайчик. Зайченя не спить взимку, не робить запасів їжі. Взимку він харчується корою та гілочками. Його головний клопіт – це змінити свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітним на снігу і сховатися від хижаків, таких як вовк та лисиця. Малята, а хто найбільше у лісі живе? Так, це ведмедик клишоногий. Ведмедик знаходить собі затишне місце, облаштовує свій барліг гілочками та листям і засинає на всю зиму. Але спочатку він багато-багато їсть ягідок, горіхів та риби, щоб набрати сил до самої весни. Ось так. У кожного звіра своя робота, своє осіннє завдання. До побачення, малята! Вам гарного настрою бажають звірята!